Зникнення людей завжди залишають за собою безліч запитань. Інколи вдається знайти відповіді на деякі з них, але в більшості випадків вони так і залишаються без відповідей, ховаючи в собі щось таємниче і невідоме. Якщо випадки загадкових зникнень можна якось оцінити, то сьогоднішня історія, мабуть, була б серед лідерів цього рейтингу. Влоцлавек – містечко, що розташоване в центральній Польщі, третє за величиною Куявсько-Поморського воєводства, розташоване на річці Вісла. Місто має сприятливий мікроклімат завдяки його розташуванню серед високорослих соснових лісів. Це одне з найстаріших і найкрасивіших міст Польщі. Поблизу цього мальовничого містечка у селищі Рабіново народився та проживав Томаш Десецький. Його сім'я була великою, оскільки Томаш мав 4 братів. Батько працював у сусідньому селищі, а мама займалася дітьми, домом і робила все, аби в домі панувала тепла сімейна атмосфера і затишок. І це матері добре вдавалося, адже дім завжди був наповнений любов'ю і взаємною довірою. Хлопці багато часу проводили разом. Вони також не цуралися науки. Томаш був особливо талановитим членом родини Десецькі, мав гострий розум і художній хист. Уже в дитячому садку Томек заявив про себе як про надзвичайно художньо обдаровану дитину. Він любив малювати і робив це з неабиякою точністю. Наприклад, одного разу він так реалістично намалював полуницю, що виховательці захотілося її з'їсти. Його малюнки радували батьків і вчителів. Після закінчення початкової школи Томек почав навчатися в приватній середній школі образотворчого мистецтва у Влоцлавеку, де ще більше розвинув свій талант. І хоча родина жила скромно, батьки платили за навчання сина, вважаючи, що в його талант варто вкладати кошти. Школа також швидко визнала юного художника. Його роботи користувалися великою популярністю, і донині їх можна побачити в деяких церквах та різних освітніх установах Влоцлавека. Навчаючись у школі, Томек брав участь у різноманітних мистецьких конкурсах, отримував нагороди, а його здібності з кожним днем ставали все більш виразними.
Після закінчення третього класу п'ятирічної середньої школи він отримав мистецьку стипендію міністра культури та національної спадщини. Приз становив 4200 злотих. Томек вирішив не витрачати ці гроші на власні задоволення. Він використав їх, щоб заплатити за навчання в школі, яку відвідує, а ще купив костюм для випускного вечора, на який його запросив друг. Варто зазначити, що Томек був не лише обдарованим учнем у школі з талантом до малювання, але й чутливим до духовних переживань. Він медитував, його цікавив феномен екстеріоризації, тобто виходу душі за межі тіла. Також хлопець брав активну участь у житті католицької церкви. Він щодня читав Біблію і регулярно відвідував месу. Хлопець був дещо скованим і не дуже любив звичне життя, яким жили його однолітки. Світ він бачив по-своєму, мав глибоке розвинене відчуття емпатії і вмів аналізувати людські емоції. Все це дозволило йому відтворювати у своїх портретах не тільки зовнішність людей, а й їхній характер. У червні 2001 року Томаш зі своїм класом поїхав на відпочинок на узбережжя Балтійського моря. Там діти провели кілька днів. Вдень загорали на пляжі, а ввечері відпрацьовували різні техніки малювання. Томек був дуже задоволений своїм перебуванням на березі моря. Проте після поїздки батьки помітили, що думки сина десь в іншому місці. Він змінився та став ще більш замкнутим, ніж раніше. Одного вересневого ранку о 6 годині вся сім'я, як зазвичай, прокинулася. В звичайній ранковій метушні члени родини не одразу звернули увагу на відсутність Томика. До того ж, на той час хлопцеві вже 18. Він сам прокидався та їздив автобусом до школи. Виходив зазвичай о 7 годині ранку. Але того дня батьки, коли побачили, що сина немає, подумали, що хлопець вийшов раніше. До школи хлопець не пішов. Він пересів на інший автобус у Влоцлавеку та поїхав до Унєстя, містечка на узбережжі моря, де хлопець відпочивав з класом. Чим привабило його море, невідомо. Можливо, хлопець зустрічався з кимось, з ким познайомився під час відпочинку. Коли того дня Томаш не повернувся додому, батьки почали хвилюватися і зателефонували до школи. Виявилося, що сина не було в школі. Коли вони вже збиралися йти до поліції, їм зателефонував родич, який жив в Кошаліні, та сказав, що до нього приїхав Томик. Батьки не розуміли, чому син раптом опинився за 300 кілометрів від дому.
Коли батьки забрали сина, він не хотів розповідати, чому поїхав з дому. Він нервував і злився від одного лише звуку запитань про поїздку. Але все ж таки розповів дивну історію. За його словами, у Влоцлавику біля вокзалу хтось раптом затягнув його в машину. Він сам тоді нібито втратив свідомість, а потім прокинувся у містечку Унєсті. Звичайно, в цю історію ніхто не повірив, але більше про неї вирішили не говорити. Натомість батьки вирішили поговорити з директором школи про поведінку сина. Там були здивовані, що їхній зразковий учень, який досі не створював жодних проблем, скоїв такий вчинок. Батьки також розповіли, що планують записати сина до психолога. Але з невідомих причин директор радить їм цього не робити. Зрештою, вони погодилися з ним і відмовилися від терапії. Про це рішення вони шкодують досі. Можливо, психолог допоміг би їх синові, і наступні місяці були б зовсім іншими. 14 січня 2002 року був прохолодним зимовим днем. Температура повітря опустилася до мінус 15. В такий холодний день не дуже хотілося виходити на двір. Тож родина Десецькі провела його вдома, дивилася телевізор та грали в ігри. Того вечора діти пізно лягли спати. Вночі мати прокинулася і вирішила заглянути до кімнат своїх синів. Всі сплять. Лише Том лежав у своєму ліжку з відкритими очима. Він дивився на матір і неначе пронизував її гіпнотичним поглядом. Вони не розмовляли один з одним, але у матері склалося враження, що Томик тоді був дуже дивним. Наступного ранку сім'я прокинулася від жахливого холоду в будинку. Виявилося, що джерелом холоду були відкриті вхідні двері. Коли ранкова метушня пройшла, всі зрозуміли, що Томка знову немає. Вдома також залишився рюкзак з підручниками. Ще дивнішим було те, що весь одяг хлопця висів у шафі. Після більш ретельного огляду домашнього гардеробу батьки побачили, що Томик одягнув невикористані літні штани свого батька та старі кросівки. Але чому залишив теплу куртку, залишалося загадкою. Складалося враження, що він одягнув уже нікому не потрібний одяг. В кімнаті Томика виявили розкидану сіль по кутах, а на столі догорала висока біла свічка. У ванній кімнаті були залишки фарби для волосся. Невідомо для чого йому це знадобилося, але як було видно з кольору останків, то хлопець пофарбував волосся в світлий колір. Незабаром побоювання, що Томик не пішов до школи, підтвердилися. Батьки були дуже стурбовані цим, тож одразу повідомили у поліцію. Поліцейські одразу взялися за пошуки хлопчика.
Перевірили лікарні та вокзали. Рідні та друзі також займалися пошуком, але, на жаль, ніхто нічого не знав про зникнення. Прокручуючи в голові, куди міг подітися Томек і навіщо, мати пригадала про дивну розмову з сином. За кілька днів до свого зникнення син сказав їй, що хоче стати ченцем. Також він наголосив, що хотів би стати місіонером і підтримувати людей в інших країнах. Він мав намір жити в злиднях і зосередитися на аспектах своєї духовності. Мама була здивована цьому, навіть трохи налякана, тому запропонувала синові краще стати священиком. Але, почувши це, хлопець не став продовжувати розмову і більше до цієї теми не повертався. Поліція зацікавилася тим, що у школі, крім художніх здібностей, хлопець виявляв великий інтерес до уроків релігії. З великою увагою слухав отця Збігнева, який проводив катехизацію. Монах-францисканець мав багато богословських знань, якими охоче ділився з учнями. Томек відвідував францисканця у монастирі, де вони годинами розмовляли про духовність. Можна навіть сказати, що вони були друзями. Хлопець навіть мав свою мантію, яку він пошив для медитації. На її лицевій стороні вишитий цікавий символ трикутника, вписаний у коло. Одягав її хлопець, коли молився і зосереджено думав. У світлі того, що сталося, інші подробиці тепер видавалися актуальними для сім'ї Томика. Наприклад, що він нещодавно розлучився зі своєю дівчиною. Причиною розставання було те, що він не може бути з нею, тому що відчуває, що йому судилося зовсім інше життя, і він не може змінити своє рішення. Також здавалося дивним, що Томек послабив стосунки зі своєю двоюрідною сестрою, з якою був дуже дружний із самого дитинства. Сестра повідомила, що останнім часом Томек почав помітно віддалятися від неї, ігноруючи її спроби зв'язатися з ним. У п'ятницю 18 січня він мав зустрітися зі своєю колишньою дівчиною, а наступного дня в суботу він планував з подругою піти на її випускний вечір і заздалегідь купив костюм саме для цього випадку. Хлопець завжди дуже розумно витрачав свої гроші, тож якщо він планував свою втечу, то ніколи б не витратив гроші на новий одяг. Можливо, він планував поїхати на кілька днів і повернутися, але сталося щось, що перешкодило його планам. Поліція не знаходила жодних підказок у справі, а батьки почувалися у розпачі. Якщо у Томка була причина залишити їх, то якою б вона не була, чому він нікому нічого не сказав?
Невдовзі поліція отримала інформацію про те, що Томика бачили в день його зникнення. Один із сусідів сказав, що бачив, як 15 січня о 5 годині ранку Томик сів у автобус. Сусід стояв на автобусній зупинці з Томиком. Але оскільки було ще темно, чоловік упізнав його лише тоді, коли Томик зайшов в автобус. Сусід згадав, що хлопець, незважаючи на мороз, був дуже легко одягнений. Чоловік не міг сказати, пофарбованим було волосся хлопця чи ні, але пригадав, що на ньому була стара джинсова куртка. На якій зупинці він вийшов, чоловік не бачив, оскільки заснув, а коли прокинувся, то хлопця в автобусі вже не було. Перевіривши цю інформацію, правоохоронці дізналися, що 15 січня о 7 годині ранку Томик був на залізничній станції у Влоцлавеку. Але там змогли пригадати лише те, що бачили схожого хлопця, який дивився розклад потягів. Однак не були впевнені, чи це був Томик, і також не знали, чи сідав хлопець до якогось потягу. Минали тижні, потім місяці. Поліція та родина не полишали надії знайти хлопця. Матеріали про його зникнення передали у ЗМІ, а рідні користувалися всіма можливостями інтернету. У ЗМІ з'явився опис зниклого хлопця. Йому 18 років, зріст 180 см, темне волосся, можливо, перефарбоване в світлий колір, блакитні очі. Він стрункий. Людей, які його бачили, просили повідомити в поліцію. Пізніше поліціянти опитали друзів і знайомих ще раз. Майже ніхто нічого не знав. Проте дехто з них вважав, що Томас міг піти в монастир. Правоохоронці вирішили перевірити, чи не знаходиться Томик в одному з монастирів Польщі. Але це виявилося складніше, ніж очікувалося. Монахи відмовлялися від надання інформації, зіславшись на чинний у Польщі закон про захист персональних даних. Однак його наставник-ченець повідомив, що Томаш не цікавився орденом та додав, що людина, яка не має жодного документа, не має можливості вступити до ордену. Перш за все необхідно пред'явити свідоцтво про хрещення і свідоцтво про неодружений стан. Крім того, така особа повинна ідентифікувати себе. Отже, виникало запитання, якщо вступити до релігійного ордену хлопець не міг, куди міг подітися Томаш? Враховуючи те, що хлопець не мав паспорта, у 2002 році він не міг виїхати за межі Польщі, оскільки на той час Польща ще не була членом Європейського Союзу і ще мала пропускні пункти на кордоні.
Одна з ясновидиць, до якої звернулася родина, сказала, що хлопець може користуватися фальшивими документами, і теоретично він міг вступити в орден за неправдивими даними, але це суперечило його вірі та сповідуваним цінностям. Безсумнівно, свій духовний шлях хлопець міг шукати і в сектах. Як відомо, в такому випадку йому загрожуватиме реальна небезпека. Також існує ймовірність того, що Томас вирішив вести життя відлюдника подалі від скупчення людей. На теперішній час відомо, що на території Польщі Томаш Десецький ніколи не оформляв ID-картку, не значився в податковій чи службі соціального захисту, не мав також ідентифікаційного коду НІП або ПЕСЕЛЬ, також ніколи не звертався за медичною допомогою. З роками з'явилася інформація, за яку правоохоронці та сім'я чіплялися як за останню соломину. Але перевіривши, виявляли її неправдивою. У березні 2020 року батько Томика, перебираючи папери, випадково натрапив серед сімейних документів на копію свідоцтва про хрещення. Копія була видана на прохання Томика. Документ датований 15 вересня 2001 року, що означало, що Томик отримав цей документ у парафії одразу після повернення з тієї самої подорожі до моря. На прохання сім'ї у поліції створили прогресивний портрет, який з тих пір з'являвся в замітках, статтях, програмах і всіх інших опублікованих матеріалах про зникнення Томика. Якщо Томаш живий, то зараз йому 39 років. Його вже дорослі брати мають свої родини. Щороку вони приїжджають до батьківського дому з дружинами та дітьми та святкують святвечір з батьками в родинному домі. Ділячись побажаннями, кожен член родини завжди згадує Томка і мріє, щоб чоловік повернувся додому і сів з ними за святковий стіл. Звісно, за звичаєм є вільне місце за столом, яке з грудня 2001 року чекає на Томика. Родичі все ще сподіваються, що колись знайдуть Томика, що він знайшов спокій у якомусь монастирі, і так трактують залишені ним знаки. Біла палаюча свічка може бути символом чистоти, невинності та правди. Розсипана по кутах сіль є актом очищення, наприклад, перед новим етапом життя. У всіх зверненнях до Томика в ЗМІ родина запевняє його, що поважатиме будь-який його життєвий шлях, який він обрав, і їхнє єдине бажання дізнатися, що він живий, здоровий і щасливий.